Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, і сьогодні у нас доволі незвичне відео для нашого каналу. Як ви і просили, ми зробимо з вами порівняння наших полірувальних паст та полірувальних паст одного дуже відомого бренду. Сьогодні буде мінімум теорії, ми розглянемо з вами відразу на практиці, як працюють обидві продукти. На практиці ми перевіримо, чи дійсно працюють ці пасти, як заявляє виробник. Працювати ми будемо на тих кругах, про які теж заявляє виробник. Тобто кох ми будемо використовувати на коховських кругах, інший бренд будемо використовувати на їх власних кругах, аби сто відсотків зробити правильний та чистий експеримент. Робочий інструмент, який ми будемо полірувати, це в нас буде ротор та ексцентрик від бренду Flex. В руках в мене наждачний папір гритністю дві тисячі, і ми перевіримо, як обидва продукти впораються з цією поверхнею. Працювати будемо ексцентриком на поролонових кругах. Перед початком роботи обов'язково пасту потрібно гарно перемішати, тому що абразив осідає донизу. Перемішуємо пасту, загружаємо її на тверде полірувальне коло і працюємо по поверхні. Як заявляє виробник, працювати потрібно від шістдесяти до дев'яноста секунд на поверхні, до утворення напівпрозорої плівки. В принципі, все як і в нас, тому давайте перевіряти. Працювати ми будемо ексцентриковою полірувальною машинкою і поверхню ми попередньо знежирили, аби прибрати з неї всі воски і силікони. Розносимо пасту. На першій швидкості я розніс пасту по зоні, де я буду працювати, і далі поступово буду піддавати оберти самій машинці. Ми попрацювали на поверхні трохи більше хвилини. Паста все ще могла працювати далі, ми бачимо, вона ще не до кінця випрацьована. Те, що летіло з круга, це все нормально, адже круг у нас був нечистий, тому це окей. Далі витираємо залишки пасти, дивимося на результат, після знежирюємо і перевіряємо чистий результат. До знежирення результат непоганий, є риска, яка ще залишилась, тому знежирюємось і дивимося, який результат у нас буде після знежирення. Для знежирення ми, як завжди, використовуємо Silicon- Wachsentferner в пропорції один до трьох. Як ми бачимо, після знежирення в нас проступила трохи голограма і навіть проступили подряпини, які були під філерами. Нічого страшного в цьому немає. Приступаємо до порівняння, поліруємо аж дев'ятою і червоним полірувальним колом. Перед початком роботи обов'язково пасту потрібно перемішати, адже абразив він важкий і осідає на низ. Аж дев'ята паста бере грітність до тисячі двохсот. І також вона на водній основі, не має в своєму складі силіконів та масел. Також має технологію руйнування абразиву, тому результат у нас повинен бути більш чистіший. Перевіримо на практиці. Полірувати будемо так само на ексцентриковій полірувальній машинці на червоному полірувальному колі.
Для чистоти експерименту ми працюємо так само. Першою швидкістю я розніс саму пасту, надалі буду поступово піддавати обертів. Працюємо півтори хвилини, як і працювали справа.
Change your heart. Look around you. Change your heart.
На мою думку, паста трохи краще випрацювалась, на поверхні її менше. Звісно, вона все ще є, тому витираємо залишки, дивимось під ліхтар.
Look around you. Like the sunshine. Change your heart. I need your
І так, після витирання пасти відразу видно, зліва у нас трохи чистіший результат. Є подряпини, з якими паста не впоралась, або я не допрацював, але якщо ми говоримо за однакові умови роботи, Кох впорався трохи ліпше. Тепер знежирюємо, прибираємо філери, які є в пасті, і дивимось на свій чистий результат. Наступна паста Fine Cut. Це фінішна паста для виділення голограм. У цього бренда їх теж дві, як і у нас. У нас це паста ем три нуль два та ем два нуль два. Тут у нас маємо жовту Fine Cut. Перевіримо її на антиголограмному колі, на ексцентриковій полірувальній машинці і на цій зоні, де ми вже працювали. Рознесли пасту, надалі поступово піддаємо оберти.
Like the sunshine, like the sunshine. Change your heart. I need your loving. Look around you.
Працювали ми до появи тонкої плівки на поверхні. Далі витираємо залишки пасти і дивимось на результат.
Look around you.
Як на мене, мало що змінилося. Трохи підсилився колір, але голограма як була, так і лишилася. Не всю паста прибрала. Можливо, потрібно ще загрузитись і зробити другий прохід, але давайте порівняємо, що у нас вийде після знежирення. З цього боку робимо те саме, використовуємо пасту ем три нуль два і фіолетове фінішне коло. Так як у нас в попередньому нашому тестуванні було ультрам'яке коло, ми теж використовуємо фінішне коло софт, м'яке. І працюємо так само до утворення мілкої плівки на поверхні.
Так, як ми бачимо, тонка плівка у нас сформувалась, тому витираємо пасту і дивимося на свій результат. На поверхні в нас менша кількість голограм, ніж справа. Результат більш чистіший і більш підсилений по кольору. Працювати і працювати тут, звісно, є над чим, тому що глибокі подряпини не один, не інший варіант повністю не прибрав. Знежирюємо і дивимось на чистий результат. Переходимо тепер до тестування однокрокових паст. Подряпини в нас вже є, тому давайте працювати. Першою швидкістю розношу пасту. У мене тут середнє за твердістю, за жорсткістю коло. Як правило, однокрокові пасти використовують середній абразив, середня за абразивністю паста. Тому з напівжорстким колом вона найкраще всього працює. Після обробки паста швидко вполірувалася, але залишилося багато подряпин. Давайте перевіримо, як працює пе шість паста. Витираємо залишки пасти і порівнюємо результат. Зліва в нас більш сильне підсилення по кольору. Подряпини, які паста не змогла прибрати, вона гарно їх замаскувала. Справа в нас результат трохи гірше. Подряпини плюс-мінус на рівні, але не так сильно забиті, не так сильно підсилення по кольору. Сподіваюся, експеримент у нас вдався. Я думаю, що я зміг показати вам порівняння цих двох брендів. В коментарях напишіть, що я зробив не так, або надайте свої поради. Також пишіть, як вам такий формат відео, і обов'язково правильно та якісно доглядайте за своїм авто. За цим промокодом, як завжди, ви отримаєте знижку на всі товари бренду Кох, які ви побачили у цьому відео. Па-па!